Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. Ось так виглядає ягодка Сірія, 42 грами, першорічка. Ось таке красиве чудо смачне виросло в мене. Дуже гарні кущі, цвітоноси великі, прямостоячі. На одному цвітоносі до 12 ягод більших і менших. Ось така чудова, смачна ягодка Сірія. Всім рекомендую посадити. Вона стійка до хвороб, підживлювати, полівати і будете мати гарний врожай. Відноситься вона до середніх сортів. Всім до зустрічі, гарних врожаїв!